Готова до кохання.
Люба?
Так, що сталося?
Віддамо щось, перекусимо пізніше.
А, звісно.
Привіт усім!
О, привіт.
Я хочу в туалет.
Минуло п'ять хвилин.
Ей, а де твоя дівчина? Ні, прошу, не роби цього. З нею все добре, чесно. Будь ласка, зупинись. Он, дивись, вона тут.
Так, що між тобою та Кіарою після того поцілунку?
Я відтоді з нею не говорила, мені здається, вона трошки соромиться.
Кажу ж, вона реально без тями від тебе. Вона просто не знає, якого вдатися після того поцілунку. Можу дати тобі її адресу.
Вже йду.
Можна я війду, кохана?
Ох, е, так.
Привіт, привіт.
Привіт. Стоп! Як ти дізналася, де я живу?
Брід мені дала адресу.
О, і що ти тут робиш?
О, я хотіла з тобою погуляти.
Ну, добре.
Через кілька хвилин.
Гей, може, провідаємо Джуні та Брін?
Так, звісно.
М, Блін, вони ж скоро прийдуть. Зачекай. Не там. Вже йду.
Йо, Джуні, що це таке?
<laughs> Привіт.
Джуні, мила, ми ще не скінчили.
Воно в порядку?
Якщо чесно, я й сама не знаю.
О, привіт всім!
Це що, засос?
Ми що, так і будемо лише дивитися один на одного?
Я б могла цілий день на тебе дивитися, Люба.
Хтива срака.
Давайте грати в Уно.
Минуло п'ятнадцять хвилин.
Та пішла ця срана гра, бро! Це просто найгірша гра.
Можете, будь ласка, не робити цього. Давай просто підемо спати.
Дозволиш поцілувати тебе?
Так. Ми ж навіть не зустрічаємось. Ми не можемо цього зробити.
Тоді можна було б почати зустрічатися.
Я ще не готова.
Якщо це те, що ти хочеш.
Дві сорок п'ять ночі. Зранку.
Доброго ранку.
Добрий. Мені стає тісно. Що таке? Мені просто стало тісно.
Тобі варто з нею поговорити.
Вона сказала, що ще не готова до стосунків.
А, тепер зрозуміло, чому вона так сказала.
Чому?
На початку року в неї були стосунки, які були трохи психологічно шкідливі, і ще й фізично. Вона боїться, що це може повторитися. Покажи їй, що ти не повториш цього. Можливо, вона змінить думку.
Гадаю, я зрозуміла, що робити.
Привіт, дівчат.
Що тобі треба, Зейне?
Я просто хотів запитати Еверлі, чи вона не хоче погуляти.
Так, звісно.
Чудово, давай тоді зустрінемося після школи.
Мені це не подобається, я розповім Сейдж.
Сейдж, що за... В будь-якому разі Еверлі після уроків буде Зейном, а я йому не дуже довіряю, бо ж видно, що вона йому подобається.
О, добре, дякую, що сказала мені, Джейд.
Та не проблема.
О, привіт, Зейне.
Може, по морозиву?
Так, звісно.
Гей.
Хей.
Через десять хвилин.
Може, мені просто зробити це? Чорт з ним, просто зроби це.
Що ти робиш?
Привіт, народ!
Сейдж!
Чому ти такий сердитий, Зейне?
Можна мені сьогодні переночувати у тебе вдома?
Але ми ж зараз Ів гуляємо.
Я не хочу з тобою гуляти після того, як ти щойно намагався мене поцілувати. До того ж, я лесбійка.
Точно, йди краще до когось іншого, Зейне.
Тепер можеш відпустити. Побачимось пізніше. До зустрічі.
Іду, йду.
Привіт, привіт!
Привіт. Ходімо до моєї кімнати, бо тут бардак.
Мене це влаштовує.
Андре, навіщо ти мені дзвониш?
Сьогодні ввечері вечірка. Ти йдеш чи ні?
А, я не зможу прийти.
Чорт забирай, тоді побачимося завтра.
Окей, бувай.
Годину по тому.
Гей, пам'ятаєш, як я запитувала, чи готова ти до відносин?
Так, і чому? Що?
Я кажу, чи ти готова?
Чи я дійсно готова? Мабуть, я можу їй довіряти. Вона втрутилася, коли Зейн намагався мене поцілувати. Мабуть, я готова, але роби все поступово.
Кінець. А хто слухав, молодець.